Леся Українка. Вечірня година. Коханій мамі. Уже скотилось із неба сонце, Заглянув місяць в моє віконце, Вже засвітились у небі зорі, Уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, При місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, В таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, І соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, Як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, Немов маленьких діточок мати, Вітрець весняний тихенько дише, Немов діток тих до сну колише. Переможного миру вам!